Пане Валерію, рада вітати вас у нашій студії.
Я також радий, добрий день.
То що ви можете сказати? Так, ось це питання виборів на Донбасі. Послухали ви і Георгія Туку, і перед цим, до речі, до нашого ефіру Ігор Лапін включався стосовно виборів на окупованих територіях. У нього така ж думка, як і у пана Георгія. Що скажете ви? Якщо все ж таки так, знаємо, що тиск міжнародної спільноти йде навіть у цьому питанні. Якщо все ж таки дотиснуть і таки ну, буде змушена Верховна Рада і відповідне законодавство ухвалити, і будуть вибори на окупованих територіях, то це якось стабілізує ситуацію на Сході, чи все ж таки це ще більше загострить ситуацію в самій країні?
Знаєте, я філософ.
Політичні протистояння.
Я філософ, то я можу відповісти одразу ствердно на два запитання. Тобто це може застабілізувати ситуацію на Сході і дестабілізувати загальну політичну ситуацію по всій країні. І так, і так може відбутися. Тому що ви самі кажете, що на нас тиснуть. Зрозуміло, що українці не погодяться, що на нас тиснуть. Зрозуміло, що певною мірою воно може застабілізувати ситуацію, але як філософ я хочу, знаєте, що таке значення цього слова «застабілізувати»? В Північній Кореї, пан Георгій правий, да, ситуація доволі стабільна, але це просто відкладений конфлікт, який потім буде дуже сильно, знаєте, розв'язаний такий спосіб, який весь світ може відчути на собі. Зрозуміло, що в такому випадку українцям це не сподобається, і це може дестабілізувати, тому що буде створений прецедент. Тобто можна ввести війська, можна розпалити пожежу, можна намагатися отримати політичні дивіденди, як йдеться про агресора, потім натиснути на українців з боку тих, хто не хоче бачити в Україні цього конфлікту, так звана гібридна війна, і потім будь-який регіон може за даним прецедентом створювати небезпеку всій країні. Тому що я дуже добре пам'ятаю ситуацію з Кримом, коли ми відклали цю ситуацію, нібито пан Георгій абсолютно правий, що у нас є логіка нашої влади, враховуючи колоніальний статус, він ще досі не є проактивним, він є реактивний. Тобто колись Кравчук застабілізував ситуацію в Криму, але вона далася нам взнаки через декілька років, що призвело до окупації цієї частини країни. Тому Росія так само стабілізувала ситуацію в Абхазії, так само стабілізувала ситуацію в Північній Осетії, Південній Осетії, так само хотіла і стабілізувала ситуацію в так званому Придністров'ї, а потім, як на Нагорному Карабасі, може, звичайно, цим процесом керувати, коли захочеться. Тому я не думаю, що українці погодяться на такий рецепт, і я не думаю, що, знаєте, ми маємо бути заручниками внутрішньополітичних ситуацій на Заході. Тобто, зрозуміло, що у Обами вибори, йому хочеться дати результатам своєї діяльності, а він, наголошую, якщо ми пам'ятаємо, він почав з того, що він хоче перезапустити стосунки, ситуацію з Росією. Політики не погоджуються з помилками, тому Обама ніколи не погодиться, що він був неправий, і його саме така Псевдоміролюбива політика призвела до агресії Путіна у всьому світі. Зрозуміло, що їм хочеться успішні кейси, так звані. Зрозуміло, що ситуація у Меркель своєрідна, у Оланда своєрідна, тому що там по третині населення одні на прямій фінансовій голці, як Ле Пен, знаходяться у Путіна. Інша частина також має свої плани щодо Саркозі, але ми не маємо бути заручниками внутрішньополітичних ситуацій. Якщо західні лідери, я вже неодноразово це казав, залежні від свого населення, від своїх громадян, то так само і наша влада має бути залежною від нас. А ми з вами не хочемо дестабілізувати ситуацію у всій країні.
Ну що ж, а давайте зараз іще раз подивимося заяву Франка Вальтера Штайнмаєра. Я нагадаю, що глава МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр має до колег із нормандської четвірки конкретні пропозиції, як врегулювати конфлікт на Донбасі. Отже, ось його цитата. Треба ще раз спробувати подолати блокаду у відносинах між Києвом і Москвою. Ми втратили час. Режим припинення вогню став більш крихким, кількість порушень перемир'я і жертв стрімко зростає. У який спосіб, на вашу думку, пане Валерію, ось і що це за конкретні пропозиції щодо подолання блокади у стосунках між Києвом та Москвою, про які говорить пан Штайнмаєр?
Ну, в традиційний спосіб.
Це такий натяк на, знову ж таки, проведення виборів і виконання політичної частини мінських домовленостей, чи що?
Зрозуміло, що вони хочуть усунути Україну як проблему. Розумієте, вони хочуть бути, практично умивають руки. Зараз великодні часи, ми пам'ятаємо, Понтій Пилат умив руки, а там нехай буде як буде. Зрозуміло, тому що вони є заручниками власної політичних ситуацій в країні і не буду аналізувати окремо зараз ситуацію в Німеччині. Вальтер Штайнмаєр є конкурентом Меркель на наступних виборах. Зрозуміло, що вони обирають позицію альтернативну Меркель. Зрозуміло, що вони спекулюють на небажанні німців мати додаткові проблеми, щоб вони перемикали телевізор, коли будуть новини з України. Зрозуміло, що люди втомлюються від конфліктів. Зрозуміло, що багато різних обставин спонукають Вальтера Штайнмаєра, те, що називав пан Георгій Тука, тиснути на Україну задля того, щоб усунути Україну як проблему зі своєї, з порядку денного, який стоїть ну, перед німецькими політиками. Тому він має там свої плани. Зрозуміло, знаєте, от якщо взяти, проаналізувати ситуацію на мінських переговорах, якщо фактично пан Безсмертний іде звідти з переговорів, а Медведчук залишається, розумієте, це при тому, що в нас немає жодних обмінів, зриваються всі домовленості, Медведчук входить в порядок денний. Якщо Медведчук залишається, Безсмертний йде, то зрозуміло, що навіть за такими речами ми маємо аналізувати і робити висновки, що відбувається тиск на Україну, відбувається в такий спосіб, що який не буде задовольняти українців. В тому є мета, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб ми були незадоволені рішеннями нашої влади, щоб українці вийшли на якісь там, я не знаю, Скажімо так, на вулиці, будемо говорити так, щоб українці стали заручниками, в тому числі популістів, які будуть на цьому спекулювати, і дестабілізувати ситуацію у всій країні. В тому є план Путіна. А те, що Штайнмаєр лиє воду на путінського млина, це для мене очевидно, тому що ми пам'ятаємо так звану шрьодеризацію. Соціал-демократи, ми пам'ятаємо, яким чином Шрьодер почав з канцлера, закінчив в кріслі газпромовського представника в Північному потоці. Тому інтереси українців не збігаються з інтересами тих, хто хотів би імплементувати мінські домовленості в путінський спосіб. Що стосується опитування і плана Штайнмаєра, вони хочуть провести вибори. Вони хочуть провести вибори, і це буде внутрішньоукраїнська проблема. Нагадаю, що стратегія Путіна, стратегія Лаврова, стратегія Гризлова в тому, що ми є тільки посередниками. Ви між собою там домовляєтеся, і нагадаю їм, цим панам, господам, нагадаю в тому, що, знаєте, треба вести переговори з тими, хто несе відповідальність. Це азбука, це аксіома конфліктології і ведення переговорів. А з іншого боку, ми пам'ятаємо слова першого псалма Давіда в перекладі Шевченка: «Блажен муж, хто не сідає із лукавим в раду і не стане на путь злого, і з лютим не сяде». Українці не мають права, українська влада не має права легітимізовувати бандитів, сідаючи з ними на переговори. Тому я не хочу коментувати слова Штайнмаєра щодо деблокування стосунків з Україною з Росією, тому що за цим деблокуванням сидить дьявол, він криється в деталях. Це означає, що ми маємо легітимізувати бандитів на сході України, які є фактично тими людьми, які не приймають рішення, які є маріонетками і воюють зі зброєю в руках проти українців, українських громадян.
Ну, між тим, світова преса продовжує обговорювати тему України. Американське видання з питань закордонної політики The American Interest розглядає питання напрямків допомоги Україні з боку Заходу. Автор статті констатує, що жодна країна світу не може похвалитися тим, що зробили українці за останні 12 років. Пройшли через Майдан, зовнішню агресію, а також розчарування у власних політичних лідерах. А часопис «Телеграф» опублікував статтю під назвою «Через 2 роки після того, як почалася війна в Україні, число загиблих продовжує зростати». В ній розповідається про порушення мирних домовленостей, а також і про нових жертв війни. Вашингтон Пост пише про засідання Ради безпеки ООН, присвячене конфлікту в Україні. У матеріалі зазначено, що заступник генерального секретаря ООН з питань політичних Тайбрук Зерігун заявив, що кількість постраждалих під час конфлікту у східній Україні становить майже 31 тисячу осіб, поміж яких більше 9 тисяч загиблих. Зерігун також повідомив, що бойові дії посилилися упродовж останніх тижнів до рівня найзапекліших боїв серпня 2014 року. Це ось такий коротенький огляд західної преси щодо питань України. Ну, от ще хотілося б з вами тему обговорити, так, яка була порушена, так і у нас створено міністерство із окупованих територій, і заступник міністра, ну, призначений вже так, Георгій Тука, він констатував, що за 2 роки стратегії державної щодо окупованих наразі територій, тимчасово окупованих, її немає. Чому, на вашу думку?
Ну, обставини причин.
Українська влада вже відмежувалася від цих територій? Чи просто от бачення, що чого робити, чи це якось питання на задній план, чому воно відходило, тоді не зрозуміло.
Тут декілька аспектів є. Я вже сказав, що тут зараз можна критикувати владу, і зрозуміло є за що. В даному випадку можна казати про взагалі реактивний спосіб фактично на якісь пожежі. Знаєте, поки гром не грянет, мужик не перехреститься. Знаєте, поки петух не клюне. Також дуже багато таких речей. Просто українська влада, сьогоднішня влада, вона є також фактично скалкою старої системи, і українці ніколи не були, українська влада ніколи не була протягом дуже тривалого часу, ніколи не була проактивною, саме тому, що вона ніколи не була українською, вона не усвідомлювала власне інтереси українських громадян, України як держави і української еліти взагалі. Це історія про це свідчить, не буду зараз вже вдаватися в деталі, тому що, ну, будь-який об'єктивний погляд це свідчить. Тому вони є фактично частиною старої системи і не звикли діяти. А людина не може вчитися вже, знаєте, якщо вона до того не навчилася вчитися. Це перше питання. Друге питання. Ми розуміємо, що хто у нас є агресор і хто стоїть за цими бандитами. Це Росія. Росія має ядерну зброю, і Росія має вето в Раді безпеки, завдячуючи цій ядерній зброї. Зрозуміло, що світ не хоче бути заручником продовження конфлікту, і Росія цим спекулює, певною мірою також впливаючи на українську владу, яка, на відміну від нас з вами, не має можливості називати речі своїми іменами, тому що якщо Захід не хоче бачити наші партнери і кажуть, тоді ми можемо, скажімо, на дипломатичному фронті вам допомагати. І тоді і звідси виникає, знаєте, такий когнітивний дисонанс. Тобто, з одного боку, ми кажемо, що території окуповані, а значить, в нас є агресія. З іншого боку, кажемо, що це зона АТО. З одного боку, ми ведемо переговори в мінському форматі, з іншого боку, ми кажемо, що ми в якому погодилися, ніби що ми несемо відповідальність, а насправді єдина сторона, яка несе відповідальність, а сторона-агресор там є чомусь посередником. Тобто ми є заручником, українська влада також є заручником цього, знаєте, віртуального світу, того, що одні зараз почали називати словом гібридна війна, з іншого боку, це завжди називалося, ну, як філософи, це, тобто це віртуальність, тобто йдеться про справжні проблеми, є ті проблеми, які нав'язані, і той спосіб, який вони між собою функціонують, можна, знаєте, довго аналізувати, але насправді зараз ситуація така, що я вже неодноразово також говорив, спочатку Україна, коли з'являлася як незалежна країна, вона з'являється, ну, як дитина, да, з криком, тому що ми входимо в чужий відносно світ, конкуренти, ніхто нас там не хоче бачити. І рівно тією мірою, в яку ми будемо нав'язувати себе не як проблему, а як додаткові можливості в порядок денний світових держав, тією мірою ми будемо відтворити власну суб'єктність. Те, що українська влада не завжди готова до цього, про це я вже говорив. Мало того, вона на Майдані також не була готова до того, що відбувалося. Вона також йшла, скажімо так, в останньому вагоні, а не випереджала події. І тому зараз вона просто діє в той спосіб, який вона звикла діяти, і в інший вона не може діяти. І з третього боку, ми розуміємо, що дійсно проблеми дуже складні. Простими рецептами, простим Знаєте, таким от, ну, напишемо ми якийсь план. Да? От пан Тука каже, треба повернути, я з ним абсолютно погоджуюсь, і територіально, і ментально. Написати план і імплементувати в реальних умовах дуже складно, це зовсім різні речі. Тому зараз думаю, що напрацьовується певною мірою якась програма дій, не буду казати, що це стратегія, але я думаю, що певною мірою ми маємо називати речі своїми іменами. Політично, розумієте, ми зараз самі не розуміємо, де ми знаходимося. Якщо ми проаналізуємо порядок денний навіть передач ефірів там 3 роки тому, то ніхто б тоді не міг поставити питання щодо укріплення східних кордонів, щодо того, що в нас є потенційний агресор. А нагадаю, будь-якій країні, країна, яка має територіальні претензії, а Дума Росії мала територіальні претензії на Севастополь, точно ніколи не скасовувала це рішення, то в нас мав бути план, який буде у кожного капітана, кожного полковника, кожного генерала. Але цього не могло бути, тому що ми закривали очі на ніби проблеми, тому що поставити це в порядок денний було політично невигідно. Партія, яка б це поставила, програла би вибори. Тому зараз дуже багато обставин, але я думаю, що стратегія або хоча б там порядок денний напрацьовується, а вже за ними будуть і конкретні рішення. Думаю, що пан Тука на своїй посаді принаймні буде впливати на вироблення цієї стратегії, тому що він має і досвід перебування губернатором, і зараз почав називати речі своїми іменами, тому що він як губернатор певні речі не міг називати. І я думаю, що ми йдемо на правильному шляху, просто хотілося б скоріше, зрозуміло.